Fall into you. I found the rain dripping down your eyes when I'm not around.
Вітаю глядачів мого каналу, і сьогодні ми з вами піднімемось на місток судна, де я детально розкажу і покажу вам про всі прилади та обладнання, які тут знаходяться. Отже, місток – це є основний командний центр управління судном. В наш час судном керує всього 3 штурмана, які стоять вахту 4 через 8 годин, і іноді капітан заходить для контролю. Судноводії вже давно не виглядають як обгорілі з обвітреним обличчям морські вовки. Зараз більшість штурманів схожі на працівників офісу, але з вищою освітою і потрібним багажем знань. Адже і автоматизація на судах постійно збільшується, а кожен судноводій повинен знати і вміти користуватися обладнанням на містку. Отже, почнемо наш тур. І перше, що нам кидається в очі, це ось ця панель з кучею вимикачів. Але тут все просто. Вони є для того, щоб вмикати основне та аварійне зовнішнє освітлення нашого судна. Далі інша панель. Але вже нею ми контролюємо сигнальні та навігаційні вогні, щоб в темряві інше судно могло зрозуміти, просто кажучи, наш статус. На ходу ми чи на якорі, сторони нашого судна і так далі. Пожежний насос. Запускаємо у разі виникнення пожежі на борту судна, коли аварійна партія з членів екіпажу буде готова до її гасіння. І через пожежну магістраль забортна вода поступає до всіх необхідних гідрантів. Система виявлення пожежі. Інформує вахтового помічника про пожежу на борту судна та її місце знаходження за допомогою теплових та димових датчиків, які в свою чергу постійно перевіряються та тестуються. Система виявлення диму. Аналогічна система, але датчики якої знаходяться тільки в грузових приміщеннях судна. Інформує вахтового помічника про можливе загорання вантажу. Також постійно перевіряється.
Спринклерна протипожежна система. Спрацьовує автоматично за допомогою датчиків, які реагують на полум'я. І у випадку активації двох або більше датчиків, через короткий проміжок часу вона спрацює і почне оприскувати водою під тиском місце пожежі. Сигналізація контролю ходової вахти або Deadman. Капітан на власний розсуд виставляє на таймері час, після закінчення якого спрацює сигналізація спочатку на містку, потім в його каюті і в кінці по всьому судну. Таймер автоматично перезапускається при використанні навігаційних приладів або при натисканні кнопки. Також є системи з вмонтованими датчиками руху. Смисл простий – завчасно запобігти безконтрольного руху судна, і причин на це багато. Наприклад, сон на вахті, втрата свідомості, елементарна безвідповідальність і навіть такі прості випадки, як блокування дверей туалету. Все це може закінчитися для судна та його екіпажу дуже сумно. Сигналізація для холодильних камер та госпіталю. Її призначення просте. На випадок, якщо хтось не зможе вийти з камери чи хворому знадобиться допомога, завжди можна подати сигнал, і вахтовий помічник це точно помітить. Також постійно тестується і є важливою системою, так як бували випадки, коли кок просто не міг відчинити двері і гинув від холоду. Voice Data Record. Після завершення якогось інциденту вахтовий помічник повинен запобігти знищенню та зберегти всі звукові записи, які відбувалися на містку, шляхом натискання кнопки на панелі VDR. Радари є електронними очима судна і одним з найважливіших навігаційних приладів. За допомогою них помічають небезпечні об'єкти на поверхні води, визначають місце знаходження судна, проходять через фарватери і так далі. Навігаційна безпека судна дуже сильно залежить від радару, і він є критичним приладом, який повинен бути постійно в робочому стані. Не так давно всі користувалися паперовими мапами, і навігаційний помічник вручну виконував їх коректуру, прокладку маршруту судна, підбір мап для рейсу і так далі.
Це була довга і кропітна робота, яка забирала дуже багато часу і сил, особливо коли судно качає і всі олівці, трикутники та лінійки розлітаються в різні сторони. Зараз вже, слава Богу, всі великі судна повинні бути з електронними картами, де окрім прокладки курсу все інше виконується автоматично або в десятки разів швидше і простіше. Також є важливим навігаційним приладом, основною задачею якого є запобігти посадці судна на мілину. Відразу перейдемо до внутрішнього зв'язку по судну, а саме кнопки для подачі тривоги, таких як загальна тривога, пожежа, людина за бортом, залишити судно. Також тут неподалік знаходиться панель для голосових команд чи повідомлень, наприклад, що сьогодні час на судні буде змінено на годину вперед чи назад. Далі аварійний телефон на випадок знеструмлення судна і звичайний телефон. Кермо судна. Це, мабуть, перше, що з'явилося на плавучому засобі, яке можна називати судном. А зараз ми маємо надійну установку з цілим комплексом приладів, підключеним до неї, таких як магнітний та гірокомпаси, автопайлот, аксіометр, основний та аварійний насоси і так далі. Отже, виконаємо її щоденну перевірку і для цього перейдемо на ручне управління. Поставимо спочатку кермо право 10, потім прямо і ліво 10. І як ми бачимо на диску гірокомпаса, судно почало швидко рухатись вліво, і нам потрібно виконати зворотню дію, тобто поставити кермо право 10. Кутова швидкість судна починає зменшуватись, а далі судно починає рухатись знову вправо, прискорюючись з кожною секундою, і виходити на потрібний нам курс.
За 5-7 градусів до потрібного нам курсу, це, звісно, залежить від швидкості та розмірів судна, ми починаємо гасити інерцію і виконувати одержування судна. Як тільки диск зупиниться на потрібному нам курсі, ставимо кермо прямо. Вмикаємо автопайлот та підтверджуємо потрібний нам курс. Тепер, знаючи, що все працює без зауважень, рухаємося далі у потрібному напрямку. Телеграф – прилад для контролю швидкості судна шляхом збільшення чи зменшення обертів головного двигуна. Розбитий на такі частини, як стоп, самий малий вперед, малий вперед, середній вперед та повний вперед. Ну і те ж саме з приставкою назад для зворотнього руху. Рухаємось далі і по центру містка ми бачимо панель з репітерами приладів, таких як годинник, лаг, ехолот, індикатор курсу, індикатор обертів головного двигуна, аксіометр, анімометр та магнітний компас. Отже, судовий час контролюється через систему Master Clock, і у зв'язку з тим, що судно постійно рухається через різні часові пояси, при кожному їх перетині виникає потреба переводу судового часу. Щоб не змінити день на ніч, прибувати в порти призначення за місцевим часом, а також для нормальної експлуатації судна та психіки екіпажу. Лаг – пристрій, за допомогою якого визначають швидкість судна відносно води, силу течії та пройдену дистанцію. Також лаг є обов'язковим приладом і може використовуватися при розрахунках позиції судна. Ехолот – пристрій для визначення глибин, інакше кажучи, дистанції між килем та ґрунтом. Є дуже важливим приладом, так як допомагає запобігти посадці судна на мілину.
Індикатори курсу обертів головного двигуна та аксіометр ми обговорили раніше, а анемометр, пристрій для визначення швидкості та напрямку вітру, також, думаю, не потребує додаткової інформації. Тож перейдемо до наступного приладу. Магнітний компас слугує приладом для визначення магнітного курсу судна, також періодично потребує девіації, простими словами, коригування. Сильно залежить від зовнішніх факторів, таких як вантаж на борту, варіація, магнітні аномалії і так далі. Для зменшення впливу на нього знаходиться на самій вищій палубі судна. Не є таким точним, як гірокомпас, але надійним та перевіреним часом прилад. GPS, мабуть, один з найважливіших приладів на борту, який автоматично визначає координати судна, тобто його позицію. Вирішив важливу проблему, яка довгий час була у моряків. Також після появи GPS морська астрономія перейшла на нижчий рівень навігації і використовується в основному як пункт в тестах чи екзаменах. AIS або система для автоматичної ідентифікації судна. Несе базову інформацію, така як назва, позивний, статус, тип, розміри та осадку судна, порт призначення, дата прибуття, кількість екіпажу та інше. Працює за системою судно-берег чи судно-судно-берег. І якщо неможливо знайти судно, наприклад, у такому застосунку, як Marine Traffic, то це не означає, що з судном щось трапилось. Можливо, воно просто знаходиться на далекій відстані, і ланка судно-судно-берег розірвалася, або система з якихось причин не працює. Далі так звані динозаври навігації, які свого часу вивели мореплавство на новий рівень. Хронометр. За допомогою нього визначають час, вирішують астрономічні задачі, використовують при розрахунках довготи і так далі. Секстант. Основною задачею в комбінації з хронометром є визначення місця положення судна астрономічним шляхом. Барометр – прилад для визначення атмосферного тиску, а отже і передбачення погоди. GMDSS – глобальна система пошуку та порятунку. Включає в себе комплекс радіоприладів та процедур. Давайте швиденько ознайомимось з ними. Перша та друга VHF станції з функцією цифрового вибіркового виклику, тобто DSC. Основний засіб зв'язку між судами та береговими станціями.
Аварійні портативні VHF станції на випадок, коли треба залишити судно і мати зв'язок з іншими плав- або авіазасобами. mf/hf станція для більш далеких відстаней, також з функцією цифрового вибіркового виклику, знаходиться постійно в стані сканування аварійних частот на випадок, якщо якомусь іншому плавзасобу буде потрібна допомога, і воно відправить сигнал Distress чи Mayday. Inmarsat -C, простими словами, супутниковий телекс, за допомогою якого можна надсилати та отримувати текстові повідомлення. Має велику кількість функцій, але зараз основним є відправка та отримання аварійних повідомлень, навігаційної та погодної інформації. Для прикладу, ми отримали прогноз погоди, який інформує нас про виникнення тропічного шторму з його позицією та напрямком руху. Звіряємо за допомогою нашої погодної програми і бачимо, що все відповідає дійсності. Navtex – прилад для отримання навігаційних повідомлень. Працює не на такій далекій відстані, як Inmarsat, потребує постійної зміни станцій, залежно від району, який вони охоплюють. SART – радіолокаційний відповідач, реагує на хвилі від радару іншого судна і дає зрозуміти йому вашу точну позицію, коли ви знаходитесь в плоту чи шлюпці. EPIRB – радіобуй для відправки аварійного сигналу на супутник, який ретранслює іншим судам та береговим станціям позицію місця аварії вашого судна. Також запрацює автоматично при потраплянні у воду або при потребі вручну. Безпека судна. Почнемо з панелі, яка інформує про вихід із ладу приладів, і для прикладу ми вимкнемо ехолот, на що відразу спрацює сигналізація. Система водонепроникних дверей слугує контролем за герметизацією судна і, відповідно, при відчиненні дверей чи люків на панелі засвітиться червоний індикатор, на що відразу відреагує вахтовий помічник. Система працює за допомогою датчиків, які встановлені на всіх дверях та люках зовнішнього контуру судна, і, де необхідно, внутрішні також мають такі датчики. Система підвищення рівня чи потрапляння води. За допомогою сенсорів, які встановлені в найважливіших відсіках судна, таких як грузові приміщення, машинне відділення, румпельне відділення та приміщення в носовій частині судна, виконується контроль рівня води. І при його підвищенні спрацює сигналізація, даючи зрозуміти, що герметичність судна порушено. Ця система є дуже важливою і регулярно тестується, так як безпека судна дуже сильно залежить від неї.
Спостереження. Не менш важлива вимога, так як очі та вуха штурману не замінить ні один радар чи сенсор, і підхід до неї також максимальний. Це ілюмінатори на містку з різними типами та швидкостями вайперів, омив та підігрів скла, в сонячну погоду завіси для затемнення, біноклі для всіх членів вахти, включно з матросом, і, звичайно, різного роду правила. Простіше кажучи, пильне спостереження є одною з основних задач штурмана. Піротехніка. На містку ми маємо три типи піротехнічних засобів, а саме 4 линемета з зарядами на випадок подачі ліня в критичну погоду. Парашутні ракети в кількості 12 штук для подачі сигналу лиха. І останній тип, який розташований на крилах містка, це плавучий сигнально-димовий буй в комбінації з рятувальним кругом. На випадок, коли людина ненароком випаде за борт, вахтовий помічник витягне пін і буй з кругом відразу полетять в воду. І доки судно буде робити маневр, постраждалого не втратять з поля зору за рахунок димового сигналу буя вдень та світлових спалахів вночі. Далі, звісно, на містку є такі індивідуальні засоби спасіння, як гідрокостюми та жилети. Для того, щоб не втрачати час та бігти в каюту, а відразу з містка прямувати до рятувальних шлюпок чи плотів. Аварійні дихальні пристрої для виходу з задимленого приміщення у випадку пожежі. Також, звичайно, стандартна аптечка, без неї нікуди. Плани контролю пошкоджень та пожежі на випадок, коли треба зробити швидкі розрахунки та скоординувати свої дії. Колекція прапорів. Так як судно ходить по всім країнам, які мають вихід до морських шляхів, відповідно на борту повинні бути їхні державні прапори, які підіймаються, як тільки судно увійде в територіальні води. Також є і колекція сигнальних прапорів, але на практиці більшість із них використовується значно рідше. Гадаю, що тур по містку можна закінчувати. Із більшістю приладів та засобів ви були ознайомлені. Якщо у вас виникли питання чи побажання, діліться ними у коментарях. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.